Відпочивати на диванчику не розкладаючи. Такий запит іноді буває, і моделька Лофт під це підходить ідеально. По-перше, тут дуже зручне місце для відпочинку. Класна подушечка зручна і довжина 2 метри. От диван є 2 метри і довжина спального місця 2 метри. Тут телек або тут телефончик, лежите, відпочиваєте. І крім того, диванчик, до речі, безкаркасний. Він одним рухом, спинку відкинули, розкладається в спальне місце 140 на 200. Хочете, можете спати на оцій твердішій основі. Я би так і зробив, якщо б для щоденного сну використовував, тому що ця подушка зйомна. От на ній відпочити, прилягти норм, а так, якщо спати на щодень, буде не дуже зручно. А от якщо подушечку просто зняти, вона знімається, то будете спати на твердій основі, і там вже для щоденного сну краще місце. 25 200 ціна цього дивана. Доставка безкоштовна по Україні, якщо брати новий, тому що новий він приїжджає вакуумований і скручений. Якщо обираєте оцю модельку, то краще по Києву, ми вам безкоштовно привеземо з шоурума. Саме ось цей зразочок, тому що вакуумувати його ще раз ніхто не буде. І в залежності від тканинки може бути дорожче. Тут, до речі, дуже гарний матеріал використаний, антикіготь і легко чиститься, що на перині, що на основі. Диван Лофт доступний в оплату частинами на 5 платежів і в шапці профілю телефончик для зв'язку.